Листопад розпочався з досить теплої погоди. Денні максимуми по всій Україні подекуди сягатимуть позначки від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Дані Укргідрометцентру свідчать, що приблизно такою буде погода найближчими днями, навіть ще тепліше, адже на вихідних в центральній та східній частині України прогріється до плюс двадцяти. Щоправда, цю теплу метеокартину розбавить невеликий дощ, який періодично накрапатиме, але так тепло в листопаді буде лише в першій половині місяця. Орієнтовно з вісімнадцятого числа почнеться зниження температури, а вже з двадцятого листопада вдарять нічні морози. Практично по всій країні, за виключенням південних областей, вночі буде від мінус одного до мінус трьох градусів. У північних областях ще холодніше, навіть прогнозують невеликий сніг. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!